На огляді мотоцикл від фірми Viper V250 F2. Двигун одноциліндровий чотирьохтактний, повітряне охолодження. Потужність двигуна 16,5 кінських сил, 223 см кубічних. Це є шестиступка механіка. Ось такі гарні дві вихлопні труби по боках, двомісний варіант. Суха його вага 132 кг, вантажопідйомність 160 кг, висота по сидінню 78 см. Кікстартер та електростартер. Має бокову підніжку, центральною підніжкою не комплектується. Витрата палива на 100 км 3 літри 200 грам. Колеса 17. Колісна база 1348 мм. Підвіска. Попереду у нас амортизаційна вилка, ззаді моноамортизатор. Гальма у нас дискові гідравлічні. На передньому колесі стоять два диска, на задньому один диск. Ось такий гарний варіант, буває в трьох кольорах: синій, чорний та червоний. Якщо вам подобається такий варіант, звертайтесь до нас, магазин ЄВРОТЕХНІКА. Завжди маємо їх в наявності.